Я через чотири часа того ж дня встала і ходила, і чувствувала себе хорошо.
До нас звернулася пацієнтка з міста Вапнярка Вінницької області. До нас вона звернулася з правобічним гонартрозом четвертої стадії. Пацієнтці проведено ендопротезування правого колінного суглобу медіал півот системою. Сьогодні у нас третій день, третій тиждень після операції. Ми їй зняли шви, вона рухається прекрасно, болів немає, добре проходить процес реабілітації. Що, які у вас враження після операції? Що можете сказати нам?
Дуже я велике дякую вам, Олександр Анатолійович, і вашому всьому персоналу. Я через чотири часа того ж дня встала і ходила, і чувствувала себе хорошо. Я дуже довольна всіма, всіма, і, і кухонним работникам, і прибираючим, всі. Я дуже довольна. Я не знаю, я в якій лікарні не була, у Вінниці була, ну там ніхто за нами не дивився. Тут весь медперсонал, всі уважні, всі дуже дякую. Я всім, всім благодарна, що я до вас попала. Я вже думаю, я їхала з Вінниці розстроєна із того Пироговки, що мене на місяць ставили на очередь, потім ще я постояла на тій очереді, прийшли і ще на два роки мене поставили в очередь на операцію. А така операція двісті тисяч, двісті п'ять, да, сказали. Ну я недовольна Вінницею, взагалі недовольна. А вами дуже довольна, дуже довольна, я дуже благодарна. Я ж кажу, всьому персоналу і вам, всім, і директору вашого заведення, всім, що ви нас так гарно прийняли. Я вже думала, не буду робити тої операції. А зараз я ходжу, я ходжу, я не знаю, я не могла хоч двигатися, нога боліла мене і все. А зараз я ходжу, я й так рішилась на операцію. Я ж кардіостимулятор. Через три місяці я согласилась. Розрішили врачі, що можна, і ви дуже піддержали. Дякую вам, дуже дякую. Дякую за все. Дуже благодарна вам.
Всього вам найкращого.
Що ви, да?
Дякую за такий приємний відгук. Ми бажаємо вам міцного здоров'я.
Дякую дуже вам. Я геть хочу вас обняти. Обняти, Боже, дякую, що у вас такі золоті ручки. Бо я ж від радості плакати хочу, що ви такі мила людина, і молодий всі персонал, Боже мій.
Дякую, дуже приємно.
Кажу, я ще таке не бачила. Я була в лікарні, у Вінниці лежала серцем. Обслуговування зовсім не то, зовсім не то. А у вас, дякую вашій лікарні. Я не дала б вам лауреата, я ще більше вам дала. Я більшу ще премію, Нобелівську б дала. За це, що ви, Боже мій, що ви спасаєте людей. Люди до вас заходять з паличками, виходять рівні. Дякую вам, вашій лікарні, всім, що ви так, золоті ваші ручки, що ви вмієте так лічити людей. Я дякую, я ніколи не думала. Я, вообще, я приїхала додому, всі дивляться на мене. Та ти що ходиш? Та треба лежати. Як лежати? Кажу, мені врач розрішив вставати, ходити.
Так що дуже дя- вдячна дуже вам за все, що я не знаю, що не ваша лікарня, я б, мабуть, так би <laughs> ходила до сконання. А ваша лікарня дуже допомогла мені.
Нам дуже приємно.
Дякую, я всім совітую, всім, що тут така гарна лікарня.
Да, від всього колективу і від себе особисто ми вдячні вам за гарний відгук.
Да, і...
Ми бажаємо вам міцного здоров'я і легкої вам дороги, щоб ви добре добрались додому без
Дякую. Дякую.